Привіт! На превеликий жаль, декілька останніх поколінь moto мене оминули. Але Razr, який у мене нещодавно був на огляді, мене прям вразив. І саме він викликав у мене питання, а що ще цікавого є у moto? І звісно ж, я не міг оминути флагман Moto Edge 40 Pro. Бо цей смарт здатний здивовувати. Дуже по-різному, але здатний. Але про все по черзі. Поїхали. Комплект. Веганська коробка, чорнила з сої. Звісно ж, я іронізую, але сам факт, що зараз усі або майже усі виробники активно просувають тему екологічності, це класно в будь-якому випадку. Скрепка, дріт Type-C Type-C, ще в комплекті чохол. Звісно ж, це не так вражає, як комплектний чохол із Razr, але все одно приємно. Зарядний пристрій на 125 Вт. Це прям крутезно, бо зарядка від 0 до 100% всього за 24 хвилини. Так, я знаю, ми бачили і швидше, але все одно круто. Є і бездротова 15 ватна зарядка, плюс Edge 40 Pro може бути павербанком як по дроту, так і без дротів. В обох випадках він віддає по 5 Вт. Акум має ємність у 4600 мАч і його вистачає на цілий день прям активного використання. Звісно ж, якщо не заліпати весь день в умовний PUBG. А в ігри заліпати можна, бо у вас під це є екран та залізяки. Стосовно залізяк, тут Snapdragon 8 Gen 2, Adreno 740, 12 ГБ оперативи та 256 ГБ пам'яті UFS 4.0. Ще існує версія і на 512. Здивували в аспекті залізяк дві речі. Перша – це температури. Бо ані під час ігор, ані під час бенчмарків зовсім ніякого дискомфорту. Тобто смарт став трохи теплішим, але на цьому все. Ганяв я його PC-марком, бенчем Wildlife Extreme, стрес-тестом Wildlife Extreme, Geekbench та GFX-бенчем. І результати мені сподобались. Звісно ж, не обійшлось і без ігор. PUBG нормально працював при всіх налаштуваннях, викручених на максимум. Знову ж, смарт не нагрівся навіть після шостої чи сьомої катки поспіль. А друге здивування стосується продуктивності у Геншині. Чомусь нормально смарт вигрібає лише середні налаштування при 60 кадрах на секунду. Високі на 30 вже ні. Якщо чесно, у Геншині я очікував трохи більшого, але загалом ок. Зовнішність. Я б сказав, що вона неоднозначна. От прям буквально неоднозначна. Ти дивишся на фронтальну панель, на закруглені кути та края екрану, що дуже крутезно виглядає та відчувається, і розумієш, що перед тобою щось преміальне. А потім дивишся на задню панель, і якщо ігноруєш логотип moto, то перед тобою наче щось бюджетне. Проте знову ж, дивишся на блок камер, який стилізовано під дисплей з тими ж закругленнями, та знову ж розумієш, та ні, ну зовсім не бюджетно. Візуально ти очікуєш відчути поверхню з текстурою а-ля дрібний наждак, але фактично це гладеньке скло Gorilla Glass Victus. І цей дисонанс візуального та тактильного, він неочікуваний.
Він захоплюючий. Звісно ж, згодом до нього звикаєш, і він зникає. А залишається дизайн, який можна вважати, ну, доволі типовим, умовно типовим. Проте нікуди не зникає захист за стандартом IP68. З кольорами буквально полетіли в космос. Є Lunar Blue та Interstellar Black, як у мене. Будь-які співпадіння з фільмом Нолана випадкові. Найбільш переоцінений фільм, що існує в історії. Цьому смарту більш підійшов би рожевий, як у Рейзера, або якийсь яскраво-жовтий, або якийсь кислотно-лаймовий. Але, звісно ж, це суб'єктивно, по-перше, а по-друге, чохли ще ніхто не відміняв. Єдине, на що умовно і дуже умовно можна скаржитись, це схожі отвори. Отвір для скрепки та отвір для мікрофона. Але вони добряче рознесені, тому і кажу умовно. На що б я справді поскаржився, то це на дактилоскопічний сенсор. І не зрозумійте мене неправильно, працює він майже ідеально, затримка мінімальна, все круто, але розташований він занадто низько. І до цього треба звикати. Не те, щоб це було чимось катастрофічним, просто до цього доведеться звикати. І це, знову ж, суб'єктивно, бо може конфігурація рук така. Проте сам екран 100% приємний. Це OLED з частотою оновлення у 165 Гц, роздільною здатністю в 2400 на 1080 пікселів та діагоналлю у 6,67 дюйма. Яскравість у піках сягає 1300 ніт. Є підтримка HDR10+ та Dolby Vision, і вкрите все це Gorilla Glass Victus. Яскравості достатньо навіть під прямими сонячними променями. Кольори здаються чесними, без якихось перекосів в той чи інший бік. Вони насичені, вони живі. Контрастність характерна, оледівська, а деталізації для такої діагоналі вистачає. Єдиний нюанс, що стосується екрана, це олеофобне покриття, яке б я не міг назвати ефективним. У всьому іншому це добрий, збалансований дисплей для будь-яких задач. Камери. Основних тут три: 50-мегапіксельний ширик з f1.8 та оптичним стабом, 12-мегапіксельний телевик з f1.6 та двократним оптичним зумом, ну і 50-мегапіксельний ультраширик з f2.2. І це камери з категорії «дістав з кишені, зняв, сховав». Тобто кадри виходять дійсно непоганими, навіть у мене. Кольори, деталізація добрі. Портретний режим робить доволі непогану бокешечку, чітко прорізаючи навіть складні ділянки. Нічний режим дає доволі приємний результат. Особисто я дуже люблю макро, і цей смарт дозволяє отримувати непогані макрознімки. Додаткові режими стандартні і їх солідна кількість. Slow-mo, таймлепс. Хотілося б окремо виділити два з них. Це плашковий колір, фото та відео. І я знаю, що є окремі застосунки, які це роблять, але тут у вас це є прямо з коробки. І працює цей режим добре як у відео, так і у фото. І мені особисто ця фіча ну дуже подобається. Вона буквально для таких, як я, хто не хоче заморочуватись з постобробкою, а просто дістати з кишені смартфон, навестись, сфоткати чи зняти і все. Крутяк. Відео пишеться у 8К при 30 кадрах на секунду, 4К та Full HD при 60.
І виглядає непогано в будь-якому випадку. Приємно те, що перегріву немає. Я зняв по 35 хвилин відео у 4К та у 8К і жодних повідомлень, попереджень, нічого такого. Запис продовжується. Тактильно смарт трошечки розігрівся, але не більше того. Що б я відмітив з мінусів, це не дуже логічно, як на мене, організований інтерфейс, але це знову ж суб'єктивно. Припустимо, ви хочете змінити роздільну здатність відео. Куди ви йдете? Правильно, в налаштування. А там цього немає. Але це є в слайдері. Оці плашкові фото та відео. Схожі режими, але в сітці вони чомусь рознесені. І так, я знаю, що у другому випадку порядок піктограм можна змінювати, але незрозуміло, чому воно так розташовано з коробки. Фронталка 60-мегапіксельна з f2.2. Відео пише у 4К та Full HD при 60 та 30 кадрах на секунду. Фотки з неї теж виходять нічогенькі. Bluetooth тут версії 5.3, Wi-Fi 7 версії. І Wi-Fi модуль тут якийсь надпотужний, бо зазвичай, коли я вперше налаштовую смартфон, я бачу дві, ну максимум три мережі. Свою та дві сусідських. Тут я побачив 5. Стосовно софта, це 13-й Android з усіма його плюшками, плюс додаткові фічі вже від Moto. І взаємодія зі смартфоном відчувається плавною, але швидкою. При первинному налаштуванні у мене були сумніви стосовно якості локалізації через оці шрифти та відстань між літерами, але як же приємно інколи помилятись. Це єдине місце, де були такі моменти, все інше як треба, ніде більше такого я не побачив. Далі це кастомізація всього, що ви тільки можете собі уявити. Шрифти, кольори, форми іконок. Є хоч і не нова, але прикольна, як на мене, фіча для боротьби з тунельним синдромом. Якщо вам потрібен ліхтарик, ви просто робите ось так. Двічі, наче щось рубаєте, і у вас горить ліхтарик. А ще на смарті навіть в заблокованому стані можна запустити камеру. Для цього достатньо двічі зробити ось так. І у вас камера. Є можливість налаштувати щось на тапи по задній панелі. Можна увімкнути перемикання треків медіаплеєра довгим натисканням клавіш гучності. А ще це ігрова фіча з такою собі варіацією на хіміка. Підсвічування країв екрану, щоб допомогти вам зорієнтуватись, звідки у грі лунає звук. І ось саме із таких продуманих, зручних дрібниць і складається софт Moto Edge 40 Pro. Саме цим він і чіпляє. Варто згадати і про Ready For. Це не те, щоб повноцінна відповідь самсунгівському Дексу, але це все ще непоганий та цікавий спосіб взаємодіяти зі своїм смартфоном через ПК або монітор чи телевізор. Тим не менш, детально про неї не будемо, бо, як на мене, вона заслуговує на окреме відео. І якщо вам це цікаво, то ми це відео зробимо. Напишіть про це в коментарях. Ну, а якщо прям відверто, у мене немає ані потрібного дрота, ані потрібного монітора. C'est la vie. Ну і нарешті, скільки ж все це коштує? 100% біла ціна по є-каталогу становить 33 тисячі. Трохи розширимо бюджет по 2 тисячі в обидва боки і додаємо 23 рік. З такими грошима у нас доволі непоганий вибір.
Камерофони, ігрові смарти, PIXEL, декілька фліпів, вагон китайців, а головне – рожевий Razr. В будь-якій незрозумілій ситуації бери рожевий Razr. Сортуємо за частотою оновлення екрана, отримуємо moto. Сортуємо за розміром екрана, отримуємо moto. Так, не цей, але все ще moto. Співвідношення дисплей-корпус теж moto. Звісно ж, існують смарти, які по інших параметрах краще. Я просто підібрав ті, де краще moto. Ну а якщо серйозно, так, цей смарт справді цікавий. Шалено швидка зарядка. Добрий екран, не рекордна, але достатня продуктивність, доволі результативні камери, цікавий, але при цьому стриманий, справді універсальний дизайн, приємні дрібнички інтерфейса, відсутність перегріву за будь-яких обставин. І все це має конкурентно спроможний цінник. Отже, якщо вам через якісь причини не підходить Google або SAMSUNG, то придивіться уважніше до Moto Edge 40 Pro. Можливо, це саме той смарт, що ви шукали. І на цьому наче все. Пам'ятайте про донат на ЗСУ за посиланням під цим відео, який наблизить нас усіх до перемоги, а також пам'ятайте про підписку на наш канал, бо вона наблизить вас до інших цікавих відосів. Побачимось!